Ой у Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми твою червону калину підіймемо а ми нашу славну Україну гей, -гей розвеселимо, а ми. Тут... Калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, -гей розвеселимо, виступають наші добровольці, У кривавий тан визволяти рідну країну з московських кайдан а ми. Ті Московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, Гей, гей розвеселимо, а ми ті, московські кайдани розірвемо, А ми нашу славну Україну, Гей, Гей, розвеселимо, Гей, у полі ярої пшенички, золотистила. Розпочали стрільці українські з ворогами там, а ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей гей розвеселимо, А ми зберемо, Славну Україну гей, гей розвеселимо, як повіє буйнесенький вітер, широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців, а ми твою стрілецькою славу збережемо, а ми. Славну Україну, гей, гей, розвеселимо А ми твою стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо